Із початку повномасштабного вторгнення українські аграрії зіштовхнулися з проблемами експорту зерна, а відтак із його зберіганням. Завдяки партнерам за кордону багато фермерів отримали рукави, в яких і зберігали зерно. Саме це, як і елеватори, стало рятівним для наших аграріїв.
У нас були певні складнощі зі зберіганням зерна і, звичайно, вирішення даного питання дуже допомогло. Це спеціальні рукави, які надавали нам різні країни як матеріальну допомогу для аграрного сектору України. От, і це дало фактично десь можливість в перший рік війни зберегти велику кількість зерна іменно в таких рукавах.
Та були такі аграрії, які впоралися із проблемою самотужки завдяки власним елеваторам та переробці. Одна з таких – компанія «Агропродсервіс». Тут кажуть, проблеми з логістикою їх практично не торкнулися.
Під час збирання жнив і по сьогоднішній день у нас вмістимості для зберігання зерна достатні, і все зерно зберігається, частково реалізовується, а більше 60% переробляється на наших потужностях, в нашій тваринницькій галузі, яку ми сьогодні розвиваємо, примножуємо це, збільшуємо це і галузь свинарства, галузь ВРХ і галузь птахівництва.
Зазвичай на елеваторах компанії зберігають та обробляють пшеницю, кукурудзу, ячмінь, сою та інші культури. Аграрії наголошують, елеватори призначені для тривалого зберігання великих обсягів зерна. Проте є й такі, які працюють як транзитні пункти. Одним із прикладів є Галицька зернова компанія, яку заснував «Агропродсервіс».
Ми є як елеватор такий транзитний, то до нас привезли, ми підробили, якщо треба доробити його, дочистити, може десь досушити, забрати з цим, погрузили, відправили. Ну, є частина зерна, яка дійсно зберігається довше.
У компанії є кілька елеваторних комплексів. Для контролю якості зерна при кожному з них діють лабораторії.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.